В медіацентрі Чернігівської ОВА. Сьогодні поговоримо про державні програми підтримки для виробників сільгосппродукції, зокрема про нові опції, які з'явилися не так давно. І про це розповість наш спікер, директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА, пан Олег Крапивний. Будь ласка, починаємо.
Дякую. Всім доброго дня. На крайньому брифінгу я озвучував, це було 15 березня, озвучував всі ті державні програми, які працюють на той момент, на 15 березня, і анонсував про те, що якщо появляться нові програми, ми теж зберемося, і я розкажу вже нові напрямки державної програми, які починають працювати з квітня місяця. Коротко про ті програми, які працювали вже на березень місяць і, відповідно, зараз працюють. Це і грантова підтримка на будівництво тепличного господарства, гранти на садівництво, ягідництво та виноградництво, мікрогранти, також гранти на переробку і, відповідно, програма 5-7-9. І от зараз ми приступаємо до того, що держава започаткувала декілька нових напрямків або відновила напрямки, які працювали раніше, але, скажімо так, у 2023-му не працювали і почали працювати з квітня 2024 року. І перша програма – це підтримка невеликих суб'єктів господарювання, так зване на 1 гектар, на одну корову, на одну вівцематку і ярку. Якщо говорити по землі, то суб'єкти господарювання мають в обробітку від 1 гектара до 120 гектарів. По Чернігівській області вони можуть отримати 8 тисяч гривень на 1 гектар. Для нашої області і для тих областей, які були окуповані і деокуповані, а також ті області і території, яких є початок або і завершення активних бойових дій, і також можливі бойові дії. Для цих територій суб'єкти господарювання можуть отримати 8 тисяч гривень на 1 гектар. Для всіх інших територій, скажімо так, умовно спокійних, тобто там, скажімо, Львівська, Закарпатська і інші області, там, де не було активних бойових дій, не було окупацій, підтримка 4 тисячі гривень на 1 гектар. В жовтні минулого року було розширене засідання президії Конгресу та регіональних влад при президенті України, і наша область підняла питання про те, що Ну, трохи нерівні умови ведення бізнесу для територій, які постраждали від російської навали, і для територій, які, як я казав, вже говорив, умовно спокійні. І ми піднімали питання, що все-таки, щоб була вирівняна ця умова там, де були активні бойові дії, там, де була окупація, все-таки підтримка повинна бути більша. І все-таки ми в жовтні 23-го року це підняли питання, і все-таки на цей рік держава прийняла такі умови, що території, які постраждали, які були активні бойові дії, підтримка 8 тисяч на 1 гектар, всі інші 4 тисячі. Крім того, наші суб'єкти господарювання можуть скористатись одночасно на 1 гектар і також отримати підтримку на одну корову або на одну вівцематку і ярку. Якщо підприємство або суб'єкт господарювання, тут різниці нема, або це юридична особа, або це фізична особа, підтримку може отримати і на гектар, і на корову, і на вівцематку, і ярку. Якщо суб'єкт господарювання утримує від 3 корів до 100, він може отримати 7 тисяч гривень на одну корову. А також, якщо отримує від 5 до 500 голів вівцематок і ярок, також може отримати до 2 тисяч на кожну голову. Хочу сказати, що дана програма працювала у 2022 році, і вона була доволі таки активна і масова для нашої області. Близько 57 мільйонів гривень суб'єкти господарювання у 2022 році отримали під таку програму. Там були цифри нижче, і потрібно було вибирати або отримати на 1 гектар, або на одну корову. Зараз, як я вже сказав, що наші суб'єкти господарювання можуть скористатися і на 1 гектар, і на одну корову, або на одну вівцематку, одну ярку. Основна умова – це зареєстровано бути в Державному аграрному реєстрі. Хочу сказати, що дана програма починає працювати із 1 травня і до 30 червня подаються заявки. Але враховуючи досвід 2022 року, я б хотів би сказати, що при початку подачі реєстрації, тобто в перших числах травня, бажано подати всі, не затягувати до кінця червня. Бажано подати в перших числах травня, тому що до кінця може не вистачити коштів, а все-таки ті підприємці, які подали раніше, вони будуть розглядатися раніше і, відповідно, є велика ймовірність все-таки отримати кошти в повній сумі.
Перш за все, потрібно зареєструватися в Державному аграрному реєстрі до 1 травня. Цей державний реєстр співпрацює з багатьма реєстрами, в тому числі і реєстр нерухомості, в тому числі і реєстр ідентифікації. Якщо суб'єкт господарювання зареєструється в Державному аграрному реєстрі, відповідно там буде вже показано, скільки за ним рахується землі, або в оренді, або у власності, скільки за ним рахується поголів'я великої рогатої худоби, в тому числі корів, вівцематок і ярок. І підприємство або фізична особа може побачити, орієнтуватися, скільки він отримає коштів, або якщо є деякі там неточності, тобто суб'єкт господарювання обробляє більше землі, скажімо, не 20, які там записані в Державному аграрному реєстрі, а може 30, то, звичайно, треба буде передивитись по іншим 10 гектарам, можливо, там не зареєстровано в реєстрі нерухомості ці договори або оренди. Тому вона і в Державному аграрному реєстрі не підтягує ці земельні ділянки. Або не всі тварини проідентифіковані. Відповідно, вони також не будуть всі відображатися в цьому Державному аграрному реєстрі. А кошти будуть нараховуватись по тому, що записано в Державному аграрному реєстрі або в ідентифікації. Тому до 1 травня є можливість перевірити, якщо є там якісь некоректні показники, то відповідно до 1 травня їх відкоригувати. Це перший напрямок. Інший напрямок – це фонд часткового гарантування кредитів в сільському господарстві. 2 квітня ми в Чернігові провели презентацію роботи даного фонду, був присутній і фонд, і банки. Даний фонд передбачений, чим він допомагає сільгосппідприємствам? Він може гарантувати 50% кредиту, який бере сільгосппідприємство в банку. Тобто, якщо суб'єкт господарювання хоче взяти 10 мільйонів гривень кредиту, але не вистачає застави, то цей фонд 50% цього кредиту гарантує перед банком, що сільгосппідприємство віддасть. Тобто він виступає, цей фонд, гарантом, і відповідно суб'єкт господарювання може скористатися цією підтримкою і більше, ну, скажімо, взяти коштів для своїх цілей. Або це може бути оборотні кошти. Оборотні кошти це фонд гарантує до 3 років. Якщо це інвестиційні кошти, то 7 років. І якщо це кошти, які будуть використовуватися для закупівлі сільськогосподарських земель, то відповідно до 10 років. Фонд гарантує 50% Виступає гарантом по 50% кредиту. Це все також суб'єкт господарювання повинен бути зареєстрований в Державному аграрному реєстрі, і фонд гарантує гарант часткового кредитування, відповідно, не для всіх суб'єктів господарювання, а для невеликих, ті, що обробляють до 500 гектарів землі. Хотів би акцентувати увагу, що це таке Державний аграрний реєстр. В Державному аграрному реєстрі будь-який суб'єкт господарювання або фізична, або юридична особа може зареєструватися, маючи електронний підпис. Просто реєструється, заходить в Державний аграрний реєстр, реєструє свій кабінет і періодично раз у тиждень або два рази в тиждень заходить в свій кабінет і дивиться повідомлення. Там, відповідно, будуть доступна така опція, як нові підтримки або можливі підтримки бізнесу. І йому тільки треба буде подати заявку. Більшість державних програм йде через Державний аграрний реєстр. А також багато міжнародної підтримки, USAID, FAO, вони також співпрацюють з Державним аграрним реєстром. І всі заявки, які дають підтримку або FAO, або USAID Agro, USAID, відповідно, вони відображаються в Державному аграрному реєстрі. І все це суб'єкт господарювання в аграрному бізнесі, він це все бачить. І його завдання: або він приймає ті умови і подає заявку, або чекає іншої. Але все відображається в Державному аграрному реєстрі. Тому я б хотів би, щоб наші суб'єкти господарювання всі зареєструвалися в Державному аграрному реєстрі, як фізичні, так і юридичні особи. Також слідуюча підтримка відновлена, вона з 2017 по 2021 рік діяла. Це часткове відшкодування вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Компенсація підпадає 25% вартості техніки або обладнання українського виробництва. Вчора Мінекономіки вже підписало наказ, і перві 25 суб'єктів господарювання і понад 900 техніки та обладнання вже включені до компенсації. Тобто з вчорашнього дня суб'єкт господарювання вибирає з цих понад 900 найменувань техніки та обладнання, закуповує, подає відповідні документи до уповноваженого банку, а це копія платіжного доручення, акт приймання передачі і свідоцтво про реєстрацію техніки, якщо ця техніка повинна реєструватися.
Подає уповноважений банк, далі вже включаються державні структури, це Мінекономіки, Державна податкова служба, казначейство, перевіряються ці всі дані і на рахунок суб'єкта господарювання сільгосппідприємства перераховується 25% вартості закупленої техніки та обладнання. Повторюся, на сьогоднішній день 21 суб'єкт господарювання і понад 900 техніки та обладнання вже можна закупати і можна отримувати компенсацію. Даний перелік техніки, яка підпадає під компенсацію, вона буде збільшуватися.
Це техніка в цьому році, якщо закуплена?
Це ж закуплена в цьому році. Так, тобто після 8, тобто наказ Мінекономіки 8 квітня підписаний, тобто те, що закуплено після 8 квітня 2024 року і підпадає під перелік того обладнання і техніки, які затверджені наказом Мінекономіки, відповідно, вони можна отримати компенсацію. Під цю програму в державному бюджеті отримано, закладено 1 мільярд гривень. Якщо говорити до повномасштабного вторгнення, то ця програма доволі таки потужна у нас використовувалася сільгосппідприємствами. Від 50 до 100 мільйонів гривень суб'єкти господарювання нашої Чернігівської області отримували відшкодування. Від 50 до 100 мільйонів. На той момент, на 2021 рік, було включено 212 суб'єктів господарювання і понад 17 тисяч техніки і обладнання, яке компенсувалося. Я розумію так, що в цьому році, 2024 році, 21 підприємство і понад 900 найменувань техніки – це тільки початок. Відповідно, ця кількість і суб'єктів, і техніки, вона буде збільшуватися. Слідуючий напрямок, новий напрямок, який почав працювати також, скажімо так, із кінця березня, це компенсація вартості послуг з розмінування сільгоспземель. На сьогоднішній день у нас в Чернігівській області понад 3,5 тисяч гектарів земель нижче 20-кілометрової прикордонної зони заміновано. Відповідно, для того, щоб розмінувати, є час. За минулий рік всього-навсього 176 гектарів розмінували, тобто такими темпами потрібно буде більше 20 років розміновувати. Держава надає компенсацію на проведення розмінування до 80% вартості проведення розмінування. Тобто 20% це сплачує суб'єкт господарювання, 80% сплачує вже держава. Процедура також через Державний аграрний реєстр суб'єкт господарювання, який має заміновані земельні ділянки сільгосппризначення, подає заявку до Центру гуманітарного розмінування. Уже Центр гуманітарного розмінування проводить тендер Визначається оператор протимінної діяльності, який буде проводити це розмінування, заключається договір, повідомляється сільгосппідприємство про те, що відбувся тендер, вартість проведення розмінування така, 20% сплачує сільгосппідприємство, 80% держава. Оператор протимінної діяльності проводить розмінування, передає в центр гуманітарного розмінування, аналізують, що все проведено розмінування, і, відповідно, держава після повного розмінування перераховує кошти оператору протимінної діяльності. Це всі напрямки, тобто 4 напрямки, які почали працювати з кінця березня, вже у нас в державі для підтримки аграрного бізнесу. Дякую.
Дякую, пане Олегу. Будь ласка, чи є запитання у медіа?
А вже подались хтось на розмінування от за цією новою програмою?
Вона тільки почалася. Зараз проводиться безкоштовно гуманітарне розмінування, але, як я говорив, що за минулий рік тільки 176 гектарів провели розмінування, суцільне розмінування. Тобто, відповідно, а нам потрібно 3576 гектарів пройти розмінування. Тобто, якщо по 176 гектарів у рік, то це ми розуміємо, що понад 20 років потрібно буде розміновувати.
Ще запитання? Що немає, тоді спасибі за участь. Брифінг завершено.
Добре, дякую.